Всім привіт! Нове відео. Сьогодні робота не з мотоциклами, але дуже необхідна. Сьогодні теж важливий проект. Це приміщення в кожного вдома є, а я тільки зараз його роблю. Що це за приміщення? Ось позаду мене воно є. Це не баня, <laughs> до речі. Це туалет. А зараз покажу і розкажу, як я його робив. До речі, хто планує зробити туалет з дощок, можете теж подивитися це відео, поставити коментар, прокоментувати. Можливо, ви побачите якісь мінуси, плюси. Напишіть, що думаєте про це. Як я робив, як вмію, з допомогою свого батька, а також його порадами. Ну і не без Ютуба. Ютуб теж мене деякі моменти я піддивився. Зараз розказую, показую вам. Ось такий маємо туалет. Висота 2 метри з лицевої сторони, задня стінка 1,90 м. Тут, де планки, це на шифер я прикрутив тільки що, то тут навіть більше буде, тому що шифер буде вище, то тут повноцінно головою ніхто не зачепить точно. Таких високих в мене знайомих немає, ну і тим більше я маю тут бути <laughs> регулярним гостем, надіюсь, то точно не зачеплю. Що, як я робив? Це є безкаркасний туалет, тобто в ньому немає брусів скручених і потім шився, наприклад, дошками він по кругу. А як я його робив? Я робив щит, наприклад, от виміряв необхідний розмір. В даному випадку ширина 1,17 м, здається, верніше, да, ні, як сказати, глибина, да, цього щита 1,17 м, а того 1,8 м, 108 см і 117. От, висота, як я сказав, 1,90 м ззаду, 2 спереду. Для чого? Щоб 10 см уклон для стікання води по шиферу. Ось так. Далі скручую я його, да, впираю на чомусь рівному. У мене такий імпровізований столик був, зараз покажу вам. Ось, ще двері готую. Викладаю одну сторону практично в ідеал, або торцую, якщо є потреба, але вони там не потрібно геть ідеально, хоча можна там на двері то торцану. Далі, бачите, у мене так труби залиті, отут мій навис, де мотоцикли, то це все підпираю туди, тобто ось так, і можу скручувати нижню рейку. Потім середню рейку так само, верхню рейку так само, щоб не було посередині щілин, і потім уже середню. Відступав від краю кожною рейкою, наприклад, декілька сантиметрів для того, щоб потім не вперлося в дошку. Хоча в мене це теж не вийшло трошечки, тому що краї впиралися, замало відступив. Тож, Отак, три планки я прикручую, бачите, розпускаю болгаркою з диском. Вздовж волокон різати непросто. Якщо у вас є циркулярка вдома, да, ну, така, станочок, то це найкраще. Розпустити там по 5-4 см з головою вистачає для планок. Далі, коли це все скрутив, обмітаю. А, до речі, розмічую, наприклад, необхідну, тут торцована сторона рівна, необхідну сторону розмічую, де має бути у нас 2 метри висоти, а де має бути 1,90 м, наприклад. Да? Ох, комашка якась. Потім ставлю правило і, наприклад, відрізаю. Розмічаю і болгаркою от по ширині, наприклад, верніше, перпендикулярно волокнам, шикарно відрізаю вжиньк. Буквально в 30 секунд, хвилина і прорізав. Тобто, потім беру цей щит, несу сюди, ставлю. Я робив сам. Якщо у вас буде хтось допомагати, це буде взагалі клас. Якщо самому робити, у мене був великий плюс, що я робив це біля паркану, і я міг прикрутити розкоси. Такі планочки прикручував. Я прикрутив одну, наприклад, зачепив цю стінку, виставив її, приклав рівня. Його може не бути зараз, бо я трошки там вже почав рухати. Да, його зараз немає. Але так то, ну бачите, не скажу, що це допуски, тому що це не допуски, це вже сантиметр ушов в розмір. Але, наприклад, коли виставляєш, от, він трошечки зараз на перекос стоїть, бо я зараз хочу його здвинути, мені треба опустити оцю планку. Зараз розкажу чому. Ось, і коли я розкоси прикрутив, я міг зацепити кожну стінку. Задня стінка в мене ось так була, трималася, я теж її виставляв. І вона, до речі, у нас, ой, вона у нас у рівні. Чому? Тому що, ну, вона виставлена мертво. Ті розійшлися в мене чуть-чуть, тому що я рухав, лазив по ньому тільки що. Потім я, коли це все прикрутив, я тільки виставив, наприклад. Потім я ставлю і от ловлю бульку, да, рівень. І то вона зараз проситься, що у нас? Ще проситься багато, бачите, я вже і там і так клинчик підбив, то цього замало. Але в мене площина практично в ідеал. Навіть видно по погрішності у випиленій дошці. Тобто чуть-чуть десь шина чи пилка, да, яка там на пилорамі гуляла. І от такий не зберігся ідеально розмір. І тим більше і ця крива, це ця крива. Того я її до крайньої, бачите, от вона має випили такі. Ось. І Я зробив один косячок такий неправильний. По-перше, не до кінця доміряв, тут нормально. Хоча можна було і про це продумати. Наприклад, тут зробити більше і засунути ширшу планку. Тут не потрібно було цього лишати, я тут так теж не подумав. Ну нічого, це не страшно, мені там нормально. Воно тримає, свою роль відіграє на 100%. Далі. Оцю планку і цю я теж виставляв по рівню. Ну, наприклад, от. Ну, бо це підлога має бути, то воно має бути практично ідеально. Ну і також звідси сюди треба. Що в мене неправильно було? Я відступив від підлоги 2 см цю планочку, отак приподняв. Це не треба було робити. Чому? Тому що в мене невисокий туалет, 2 метри, то виходить, що <laughs> 2 см від землі, 5 см планка, плюс 3 25 дошка, 2,5 ще висоти підлога. І виходить у нас 2, 5, 7, 9,5. Це вже маємо 195 проєм в мене буде, щоб заходити. Це замало. Тому моє <laughs> рішення, яке було, на ці 2 см назад опустити. Тобто я зробив по рівню практично по землі. Тут землю чуть-чуть ще підберу і висиплю таким вапняно, таке цементною штукатуркою у мене є, щоб тут вологи не було. Ну і бажано, щоб підлога не торкалася землі. О, тоді не буде вологи, щоб тут повітря гуляло. Ось так. Ну і що, лишилося тепер двері. Двері тут на 81,5 см будуть. Завіси будуть такі метелики, більші, такі як на ворота, тому що, ви бачите, у мене 6 досточок по 12, там 12-13 см. Вони є сирі, вага от такого щита, ну, щоб не забрехати, <laughs> 50 кг 100%, бо тому що я так піднімав оці 6 чи 7 досток, то так досить важко. В руках не дуже зможеш багато ними поробити, покрутитися. Якби було двоє, було б легше. Тому, що я зроблю? Я візьму такий самий щит, цей принесу сюди, поставлю, виставлю його. От у мене по цих цеглинах, да? Я їх зміщу чуть-чуть, щоб у мене щит цей стояв на них. І тоді, коли це виставлю, я прикручу планочку, а потім буду крутити вже завіси. Розкос зсередини, ось так мені тато сказав, треба крутити. З нижнього завіса сюди. Чому? Тому що якщо з верхнього прикрутиш, отак прикрутиш, ну я маю на увазі отак, якщо в цю сторону, то двері просядуть. А нам це не потрібно. Потім декілька шиферин зверху і буде туалет готовий. Такий короткий проект, дороблю, покажу. <laughs> Бо ще всередині багато роботи, ви ж розумієте. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, напишіть, що думаєте. Далі буде. Поставте лайк, якщо вам сподобалося. До нових зустрічей.